Ровер, який з горем пополам. Ой-ой-ой-ой-ой, він там в дерево попав. Йошкін кіт. І тут еле-еле.
Он целый еще можно спасти.
Та. А, всього лиш це.
Подожди, запчасти забери! Стой!
Та хай їде. Щоб не перевернутися отут. Да. Да. Ні, не так сильно, мабуть, ну. А, проблеми з Land Rover з довжиною трішки. О, давай, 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 давай. Красиво їхав. Здавай же ж назад, мабуть. Під горку тяжко буде. А це ж нього, мабуть, ще й припалене щеплення після першої сушки. Що він... Він ще й дерево хоче завалить. На, запчасті. Ще одна трофейна запчасть. Арка на Land Rover. А сьогодні був ще й дво... О!
Повис.
От із-за цього Шевік сюди й не поїде. Немає толку. Ой, щеплення воняє.
Давай вперед!
Так він навіть не двигає. О, двигається. От ідіть, Рус.
Ровно руль поставь!
Ладно, поможемо зараз.
От, і ще назад, ще назад, ще, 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 ще. Давай, пробуй.
Головне, щоб не в колію попав.
Его и толкать надо с самого старта.
Та ні.
Все, сцепление кончилось.
Быстро.
Так, що бистро.
Так він там спалив на першій цій.
А, да.
Так он диви, він його з защити випльовує.
Да, вона горіла.
Тучками.
Та це ж він явно повністю пустив його.
Ні, все, все. О, Антоха!
А пониженной нету?
Та які понижені.
Сцепление уже сгорело. Хорош, не убивайте.
Уже нічому вонять. Уже не прижимається, щоб вонять.
Да.
Конечно.
Не вкинь в машину йому, це його.
Так потом би.
Давай, ще назад.
Ну так це ж його, ну чого ж ти нахуй же шукати тоді?
Так а що шукати? Ну він вже не їде. Кричать, чому не мучить машину. <laughs> Так, хлопці, починаємо аукціон.
Зараз він остине і поїде.
Хто дасть більше? Все, дочекались, їде. А ну дерево. Ну, можна сказати, не тронув. Отут вилітає. Йошкін кіт. І хто тут за ним успіє?
Что там помято уже? И не раз.
На виліт. Піддимлює тільки трошки. На! Перепсихував. Ну класно, класно.
Та я поїду зараз. На тралері. Тут недалеко витягувати мене.
Та там все тверде, блядь. Там все тверде.
Там це тверде, щось питається копати.
Отойди, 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 будь ласка.
Вже тікаю. Йому ще ж їхати і їхати.
Ідіть, ви їдете.
Я знаю. Машина доїде без мене. Оп, фініш. Коврик без порядка. Кажуть, твер... твердо. Бережно, куди ж там же ж? Пеньки були. Да, все не по чому. Був би сенс, приїхав би сенсом. Не газуй, не газуй, люди ж. Да, фініш я случайно виключив. Все, єсть. Непогано. Квадрик на старті. Ну тут теж по лайтовській дорозі. Тільки того, що грязі понакидав. Хацу. О, по нашим пенькам проїхались. Ми тільки що на шеврику їх рівняли. Вжух.
Руслан, ти їдеш, Лена?
Так, спостерігаємо старт. Самий динамічний. Що так по широкій трохи. А, там же пеньки обминуть. Да, ну тут твердо, але все-таки трохи розкатують. Тобто проїхати можна було. Да, швидкі заїзди. Ну, ми, мабуть, проїхали навіть трошки трішки швидше. Чи, чи ні? Щось треба подивитися буде, що там сказано. Написано. Біленький уазик. Да, всі рівняють пеньки. Ну і тут хоча перегазував тут так красивенько, понакидав грязі, ну безтолково. А тут треба в пол. А там в пол тормозить, мабуть. Це хардова траса. Хардова траса починається, вона йде майже там само, тільки що повертають отут, а не тут, де я стою. На цих пеньках, які ми рівняли.
Почти такая болото раньше начинается.
Да, ну пару метрів лишніх проїхати по болоту.
Они, да, так.
Очікуємо.
Думаю, даже. Даже траектория просто чуть длиннее болота. Красивая кадр. Что там, новый пилот, точнее старый, точнее главный.
Оп, старт. Тоже, ну, тоже занесло. Даже комментировать, блін, без толку, бо нічого ж не чутно. Тоже пішов по уазовській траєкторії. Оп. Фініш.
Уехал.
Нормально, быстренько приїхав. Зараз машина тільки улетить, укотиться. Так, нивка, мавка на старті. Чекаємо, що чекаємо. Як я поняв, пілот ще не відбив таймер. На, і на мене попало. Ну там уже, да, там вони розрили. Дуже старались.
Да, блин, вроде поворачивал, вроде бы. Ходил поворот.
А не хватає йому для поворачувати.
Он же не так далеко уедет, меньше бежать.
Вщух. О, хорош. Так, знову, знову УАЗик. Час відбитий.
Занесло трошки. Ага. Не повертає, так? На старті ікс дев'яносто Сузука. Час відбитий. Тоже дуже ре... О, пошти заноса. Да, піді... підгрібся він непогано. Толку за це тільки. Оп, і фініш.
Ё-моё, у меня так показывает тоже секунды двадцать две, наверное, двадцать три.
тридцять секунд.
Не больше.
Приблизно тридцять секунд. На старті квадрик. Час відбитий.
А тоді Ніва.
А?
А тоді Ніва, кажу, після квадро.
А, двадцять четвертий. Що ми й забули за нього, значить. О. Оцей спокійненько, швиденько. Не перегазовував і, блін, швидко виїхав. Вжух. Час відбитий. двадцять четверта нива на старті. Ну. Таймер я заплутався. Оп, фініш. Оп, відбив, відбив час, да. Тоже десь тридцять п'ять тридцять дев'ять секунд. Біла відьма на старті. До цього була проблема карб... карбових нив. Трішечки заглохла. Зовсім легесенько. А, да? Прям на старті. І кудись тікає екіпаж золотої ниви.
А таймер він відбив взагалі, ні? Я щось не, не замітив. А, ага, ближче, ближче під'їхав, да, да, хорошо. <laughs> Я засняв! Да столкача давай, о! Завівся. Да, проблема щось в неї трішки глохне. Да, там є якась, якась ямка, що не дуже хороша. Для довгого шеврика, мабуть, не дуже. Все, фініш.
<laughs> Вау, це воно. А, а котлета прошла, виїхав, да.
Все.
Ага.
Все, все, все.
Не, не, все. Бля, нема за що зацепитися, бач. Це ніякий, він ніякий, ні. Це ніхера не буде, він гнилий.
Оп. А тут ні за що так близько.
Це ніякий, можна навіть не чіпляти. Він, він ніякий.
Треба було лопату брати.
Він ніякий, блядь.
На, цей сто... собі підгрібається потихеньку. Без толку на місці. Ну, а що назад нема смисла й пробувати, а вперед. Залізься, що вперед, що назад. Так, на лебеді, ну на лебеді, да. О, мабуть, виїхав уже, ні?
Мені йому багато і не треба було. Щось трос, блін, по цьому тянеться. І ззаді трос, що за фігня? Ну і на виліт. На.
Плану мало, да?
Та ми ж є.
А. Рішив йому мало, да. Та зараз сюди в ставок тільки хлоп.
Справа тут.
Ну і хорошо, спокійно, не, не рвав. Тут розвернутися треба було, ні?
Що тут пеньок об'їхав?
Случайно.
Ну ти бачиш, пройшов пеньок.
Рядышком же, да. Так, УАЗик на старті. Да, це той, що на цього їздив спокійно. Ага, там є якась калюшка. Де тяжковасто, тяжковасто їм. Може і тяжковасто. Зараз через п'ять секунд мені будуть кричати тікать, да? Ні. Не вгадав. Не вгадав, но тікать надо. Та сама не одинадцята нива. Ну. А, не той маршрут буде. Ну добре, подивимося початок звідси. Бо це вже клас hard. Сьогодні їх було, як я розумію, тільки два, це light і hard. І в них були трішечки різні спецділянки. Ну, зараз побачимо. Так, старт. Ага, да. Як я й думав, вони пішли не туди. Як за ними бігти? Все, утонув. О. Поплив. Поплив. Да. Надо по трасі йти туди. Ну,